Дністер у біді. Річка, яка дає воду багатьом населеним пунктам країни, нині обміліла майже наполовину. Через цьогорічну посуху деінде вода відступила на сотню метрів. І видніються залишки села, яке затопили 40 років тому під час будівництва ГЕС. Загалом за останні 20 років в Україні зникли понад 10 тисяч малих річок. Які наслідки масштабного зневоднення, наш кореспондент Іван Сірецький з'ясовував.
Це річка Дністер у місці, де вона розділяє Чернівецьку та Хмельницьку області. Водойма має стратегічне значення, адже є основним джерелом води для найбільших міст Буковини, Прикарпаття, Поділля, Одещини та Республіки Молдова. Проте за останні 3 місяці ріка критично обміліла. Конкретно тут вода відступила від берега на понад 100 метрів. Для кращого розуміння масштабів та темпів обміління на місці, де я зараз стою, ще навесні було дно Дністра, а над ним понад 7 метрів води. І зараз її рівень продовжує знижуватися просто на очах. Метеорологи пояснюють це тим, що нинішній рік у регіоні аномально сухий. За 8 місяців тут випало опадів лише 50% від норми. Подібне фіксували у 2015-му, а до того у далекому 1946 році.
На рівнині і в передгір'ї практично зими як такої інтенсивної не було, дуже чисті були відлиги, і висота снігового покриву була досить невисокою. Це теж мало свій вплив. Окрім того, значний недобір опадів в річках.
На висушеному посухою дні Дністра миттєво гинуть колонії річкових молюсків. Спостерігають за усіма змінами берегової лінії фахівці Національного природного парку Хотинський.
Приблизно глибина зараз біля цього узбережжя складає 10-15 сантиметрів. І якщо буде падіння води такими темпами, то десь 5-6 днів і метрів 20 ще дна Дністровського водосховища оголиться.
Річка настільки обміліла, що з-під товщі води із небуття про себе нагадало старе село Молодове. Його затопили під час будівництва Дністровської ГЕС 40 років тому.
Тут знаходилося метрів 20, десь від місця, в якого ми зараз стоїмо, знаходилася церква, це був центр села. Те, що це ми на цьому місці, то можна підтвердити навіть по цій фотографії, по скелястому протилежному берегу.
І хоча перед затопленням будівлі до фундаменту розбирали, а кладовища переносили до сусідніх сіл, на дні виявили поодинокі хрести та залишки поховань. Ось надмогильна плита із написом старослов'янською.
Здесь покоїться, ну тут трошки затерто, ну скоріше раб Божий там Шима в 97 лет.
А трохи далі найцікавіша знахідка – хрест із двома зображеннями всевидячого ока.
Ну, знак всевидячого ока – це у православних християн, це знак Святої Трійці.
Ну і хто любитель там теорії заговорів, то це також один із найбільш популярний знак у масонів. Тобто на кожній масонській ложі от він зображений.
До якого періоду належать знахідки та про що вони можуть свідчити, з'ясовуватимуть історики. Поки ж кожну із них фіксує на плівку Юрій Стороженко. Він також займається фотомоніторингом змін узбережжя Дністра. Каже, востаннє значне падіння води у річці було у 2019 році.
Тоді була досить посушлива осінь, але навіть тоді вода впала не до такого критичного рівня, як зараз. Зараз вода впала найбільше за час всього існування Дністровського водосховища.
Маловоддя призвело до того, що у липні виробіток електроенергії на Дністровській ГЕС зменшився на 43% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
У нас понизився рівень верхньої водойми близько 4 метрів. Якщо спостерігався відмітка на початку травня 119, то на сьогоднішній день ми маємо 115,43.
Водночас пріоритетом роботи станції стало забезпечити водопостачання прилеглих регіонів.
Є домовленість, що ми повинні в нижній течії Дністра для забезпечення водою понизов'я і Республіки Молдова і понизов'я наших областей південних забезпечити скиди не менше 130 метрів кубічних в секунду.
І це тоді, як приплив води до водосховища ледь сягнув значення 28 кубометрів за секунду.
За весь період існування водосховища Дністровського це найнижче надходження цієї води. І якби не його існування, то це було би катастрофою і для Молдови, і для південних областей України.
Попри скорочення виробітку наших ГЕС, дефіциту електроенергії українцям боятись не варто.
Забезпеченість наша енергосистеми з урахуванням всіх складових нашої галузі гідроенергетики, теплової генерації, і атомної, вона дозволяє забезпечити той баланс електроенергії, який потрібен в сьогоднішній день для України.
Що ж буде далі із Дністром, покажуть найближчі роки. Загальноєвропейські погодні тенденції оптимізму поки не додають. Проте річку може врятувати те, що і вона, і багато її приток беруть початок у високогір'ї Карпат. Крім того, вже у вересні синоптики прогнозують, що кількість опадів буде близькою до норми. Якщо ж і зима буде сніжною, то важлива водна артерія України матиме усі шанси повернути свій звичний вигляд. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».